Оператор, здоймай. Це мої вівці, і я їх фест люблю. Я не уявляю свого життя без них. Вони мої сонечка, вони мої любі. Гай ходіть до вуйка. Бер-бер-бер, бер-бер-бер-бер-бер. Бер-бер. Купуйте у мене якісний сир. Все екологічно чисте. Файно пахне, все до ряду.
Ей, горі полонину, горі полонину, за сивими воликами, ай за білявину.
Ви дивитеся mocnetv. Це мій генделик, і я тут газда. Я б іще що ж випив?
Ой, хмариться, туманиться, дрібний дощ іду.
Шановні глядачі, зараз буде пранк над моєю однокласницею, але тихо. Дитино, купи мені якусь чекушку, бо в мене гроші се скінчили.
Василю, відійди від мене, бо я зараз татові подзвоню.
То вибачай, теж якась затята.
Ти не почув, відійди.
Гай, довбушара, пішли до хати, бо ти вже п'яний в торбу. Мене через тебе мама місяць буде тримати на голодному пайку.
Це не голодний пайок, це інтервальне голодування.
Ти диви, яке розумне, аж страшно. Ти диви, себе ти не обіссився та як того тижня.
Іване, я такий радий, такий втішний за твою маму.
А що з моєю мамою не так?
Та ж то відео, що вона виклала у Тіктокові, за 2 дні майже мільйон переглядів.
А дим була сьогодні на базарі у Косові, продала одну вівцю, двоє поросят і 3 кілі бринзі. Але 2 кілі мені вернули, бо кажуть, що смердяче. Правда, вівцю мені одну вернули, бо вона у мене без одної лаби. Не додивилися нараз у сараки. А одно поросі заки у люди довезли додому, а воно здохло. А я їм кажу, заки свіже, запечіть його легонько в духовці та й усо. Передаю привіт своєму синові Іванові. А де видиш, сину, мама теж вже тіктокнулася. Шпорійте сердечка мені, бо я це дуже люблю. Гай я вже виходжу, як це відцю війти?
Що ж таке, мамко рідна? Я легенько у шокові.
Я зареєструвалася у Тіктокові, подивилася там, пальцем погортала, а там немає якогось контенту до ряду. Та й здоймила собі відео сама. Най се люди кішуть.
А то нічого, що ти під мене косиш, тебе нічого не тисне.
Я твоя мама, по-перше, і маю право під тебе косити. І не лізь ми у душу, бо ми зголоден сидіти. Сміття мале.
Ну що я в цьому життю роблю не так? За 2 дні мільйон переглядів. Це поташ на приспі. Марічко, я не можу повірити, що ми разом.
А ми вже разом?
А що, ні?
Ну та жигай, разом та разом, мене довго припрошувати не треба. Але скажи мені по правді, ти не моц гніваєшся, що я твою бринзу так покалила?
Марічко, ти головне мене не покали, а бринзу можна, але не часто.
Слухай, та ти в цій кучмі викопаний Чаушеску.
Ну, круто, подяку.
Тільки його прикинь це разом з жінку.
Слухай, а ти у школі як ладила з Довбушем?
Ну, то таке, як всі. Однокласник, тручили разом, списував у мене постійно сраку. Ну, в цілому він непоганий хлоп, але йому щось перемкнуло. Він собі відумав, що потомок Олекси Довбуша, і всім лиш за це говорить. Та це клініка.
Але він друг конкретний, він мене не раз з всякої торби витягав.
Та питань нема, дружіть собі, тусуйтеся. Ну, але пийте менше, бо люди вже всіляко за вас говорять. Вожей на себе.
Іване, люди в селі говорять, що ти ту Ганусю забув остаточно і знайшов собі якусь файну дівку, чорненьку.
Я хотів то тримати у секреті, ну не здибаюся, але до того йде. Масно і м'єцько.
Та фалеси, я вижу, що ти цими днями ходиш з торця.
Та ж з твою однокласницю у мене щось намічається. З Марічку та Фійчучку.
Ні, не можна. Я теж на неї оком кинув, ще на випускному. Який то випускний був, є що згадати.
Твого самотнього вікна я під вікном твоїм залишусь до темна. В голові мої тумани пани, та тебе чекати я не стану. Всі друзі довго казали, забудь її, забудь.
Я би хотів випити за всіх своїх вчительок. Як вони мені віяли печінки за ці 11 років. Дівчатка, це дитяче шампанське. Але я туди долив каламутної самогонки. Гребте буде, як се належе.
Сам тупий, лиши нас.
Ще вибагаєш.
О, яке ти задурене, яка я рада, що ти йдеш від мене.
Ви досі злі на мене за той випадок?
Ну, дурню, що я тобі такого зробила, що ти мені у плечі сокиру забив?
Та ви перебільшуєте, то не сокира, то маленький топірець.
То тобі ще повернешся в життю, хлопчику.
Око ти на неї кинув? Та я тобі око зараз на віглю віб'ю, дурню! Та ж ти мені сам казав, би я до неї придивився. Ти фест воду каламутиш. Слухай, розберися у своєму життю.
Та я мусив якось хитро відтягнути тебе від тої Ганусі. Ти пропадав з ним. Все, не хочу мати з тобою цуриців. Я вас благословляю, щастя вам, діточок, як на небі зірочок.
Ага, як на небі, так і на землі.
Та що, я чув, ви тепер з Іваном? Я фейс тішний, я фейс я радий за вас. Але ти дівка запальна. Ти уважай на нього, він якийсь м'якуш.
Ну то вже не прискаржуй на мене аж так і так.
А помниш, який у нас був моцний випускний?
О, як не пам'ятаю. Ти тоді всім спортив свято. Аби у тебе весілля було таке паршиве, як в 11 Б випускний.
Я дякую за можливість сказати слово. Фізрук класний, класна кончена!
Дай мня, мамцю, дай мня, котра хата крайня.
Василю мой, через той трафунок ти вже видаю війшов в історію берегомету. Ти наша гордість.
Марічка, ти така гарна дівчина. Чого ми постійно з тобою в школі сварилися?
То все ще може змінитися. Все в наших руках.
Ну, мен видів.
Говорила, буду вірна тобі я. І благала, тільки не залиши, а він летить у синю, синю, синю даль, в очах його брини свята печаль.
У мене є така потужна ідея, щоб ми всю Путилу поїхали і дали тягла тому Івану Гуцуляку і всій його берегометській брашці. Бо то такі наші конкуренти, і вони фейс під нас косють. Всі на Буковині знають, що ніякі вони не гуцули в тому берегометі. А далі спеціально для вас музична пауза.
Треба робити з цим дурним ряд. Як він мені надоїв. Треба запужити малого. Я це вмію, так би він боявся з хати виходити. Васильку, ти можеш через своїх путильських кінтів пробити мені його номер мобілки?
Іване, 15 хвилин і номер у нас. Ти знаєш, я рішала фист.
Що ви хотіли?
Марічко, скажи, нащо тобі той Іванко? Воно ж таке нетрібне. Алкоголік.
Та нормальний він хлоп.
Який нормальний, там вся компанія алкоголіків. А той довбуш, ого.
Ну, за Василя доправдовуватися не буду, то і правда.
Ну, але хочу ще тобі щось сказати. Іванко недавно був у мене, розпитував про Ганнусю і казав, що до цього часу він її кохає. Отак.
Алло, Танасій на дроті, дівки на плоті.
Це Іван Гуцуляк тебе турбує.
Слухаю моцно і уважно, Заків.
Чуєш, шмарку ти теменний? Може, вже доста говорити за мене всякі дурниці? Чи ти хочеш, щоб ми з пацанами приїхали і тебе скопали? У нас тут гора.
Що ти сказав, Іване? Ти не уявляєш, на кого ти сьогодні наїхав і чим це для тебе скінчиться.
Танасій, тобі торба. Ми знаємо, де ти живеш. Ми вичислили твою IP-адресу. Туди-сюди. Я тому шмарку доцотно пояснив, що його чекає, але я й гадки не мав в той момент, чим то все для мене повернеться. Як казав мій покійний дідо, інколи треба вміти стати меншим, розумнішим і змовчати. Але чисто гординя з нами може зіграти злі жарти.
Іванка, у мене нікого нема в хаті, і ноутбук є. Може, якесь кіно подивимося?
Та можна, чо ні?
І чаю можемо випити.
Чаю? Чай це потужно.
Ну, то файне кіно, ні? Таке романтичне і трагічне.
Та же так, але я на щось друге розчитував.
Іване, я порядна дівка. Уважай на мене, бо зараз будеш битий. Подивись мені в очі. Не пилуй на мене, поняв?
Добре, я все зрозумів. Я тебе цілую прямо у серденько. Чемнятко моє.
Такого мені ще ніхто не казав.
Ви дивитеся Mocne TV. Слухайте що. Я роблю це вино саме з маму, давлю босими ногами. Воно дуже смачне, ароматне, запашне, якісне. На перший гудзик. Від нього ще ніхто не вмер. Правда, було таке, що ціле весілля попало у реанімацію від мого вина. Але летальних випадків не було. Закін.
Хлопці, люди в селі говорять, що ви постійно під чимось ходите. Того ви і знімаєте ті дурниці у моцному ТВ.
Начальник, ми серйозні, ми ніякі наркотичні речовини не вживаємо.
То ходіть попісяйте в бутилочку, то й будемо точно знати.
Я гриби ті дурні вживав.
Пустіть нас, та ж ми адекватні хлопці. О, може, вам треба якоїсь брензи, рішай любе. І би ви знали, у мене там все пахняче.
Там це де?
О, би ти це не викладав.
Хлопці, заходимо по одному і крадемо вівці. Це Іван догрався, лиш тихонько, а яка вівця брикається, душі та й тихо, на плечі і пішов.
Боже, мені приснилося, що від мене повтікали всі вівці. Ех, дурне спить, дурне снить. Щось так тихо. А де мої вівці? Всі украли! Любітка мої! Сонечка мої єсті! Мамо, викликай міліцію! Украли вівці! Мамо, украли вівці, як я без них буду жити? Як?
То точно ті колеги твої, які до тебе приходять. Дурню, з ким ти се зв'язав?
Нічого, мамо, ми їх знайдемо. Інакше я не Іванко Гуцуляк.
У Карпатах є дівчина, така файна, як пташина, така файна, як пташина, гей. Усі хлопці завітають, ту дівчину вони кохають, ту дівчину вони кохають, гей. Серед поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця, гей. Хто до неї поглядає, та вона ся посміхає, та вона ся посміхає, гей.